Вітаю, друзі, двадцять сьоме червня. Вчора з'явилось соціологічне дослідження групи SOCIS, і воно просто рве. Рве всі зелені наративи, всі зелені міфи. Якщо його перечитати, передивитись і дослідити правильно, це крах. Крах Зеленського і зелених гнид. Але давайте про все, як кажуть, по порядку. Корупція більш негативно впливає на загальну ситуацію в країні, ніж постійні обстріли. Можете собі уявити? сорок вісім і п'ять відсотків опитаних, а обирати можна було кілька варіантів, назвали високий рівень корупції головним негативним фактором в державі. сорок один і сім вважають, що постійні обстріли не дають країні розвиватись. І ще сорок один і один відсоток заявили про низький рівень життя населення. Уявляєте, да? Корупція в Україні сьогодні турбує людей більше, ніж ракети. Це не жарт. Це реально ви можете побачити в нових цифрах свіжого опитування соціуму, про який ми говоримо. сорок вісім і п'ять відсотків опитаних називають корупцію головною проблемою нашої держави. Ні війна, ні бідність, ні страх перед майбутнім не викликають в українців такого роздратування, як відчуття тотального обману, тотальної брехні Намахалова з боку влади. І це не дивно. Скільки мільярдів вже вкинуто в Україну від західних країн? А що бачать люди? Нові маєтки в чиновників, елітні авто у їхніх родичів, тіньові тендери і відкати, корупція на мобілізації, корупція на виїзді з країни. Бюджетна допомога з'їдається швидкістю звуку, залишаючи після себе тільки інфляцію і зовнішній борг. Від коштів, котрі приходять, результат зеро, нуль. Від <clears throat> Саме це є причиною зростаючого цинізму і апатії серед українців. Поки Володимир Зеленський гордо доповідає про підтримку Європи, на місцях люди рахують кожну копійчину і не бачать жодної реальної підтримки. У сімдесяти відсотків населення немає заначки, немає збережень. А це означає, що вони як на мінному полі, нижче. Тому допомога не доходить до простих людей. Тому що система її переварює, розкрадає, не залишаючи шансу на будь-яке відновлення. Держава, котра повинна бути фундаментом, опорою під час кризи, перетворилася в хижака, з'їдаючого власних громадян та їхні надії. Висновок. Корупційний кейс – чудовий козир західного лобі для тиску на Зеленського. Його дістають, цей козир, з рукава тільки тоді, коли хочуть щось отримати від Зеленського і його зелених гнид. Більше того, от е, для розуміння вашого, дорогі друзі, санкції вводять, закривають канали, цензурують всіх, хто пише про корупцію. Можна як завгодно і на будь-яку тематику критикувати Зеленського, зелених гнид, всіх, тільки не писати про корупцію. Тому що дійсно корупція хвилює найбільше громадян. Ну і ще дуже цікавий момент. Майже шістдесят відсотків українців вважають, що в Україні потрібно провести вибори, якщо перемовини з Російською Федерацією закінчаться навіть тимчасовою зупинкою бойових дій. Тобто українці хочуть виборів, українці прагнуть виборів.
Ну, а далі пішли цифри. Пішли цифри кандидатів. І отут просто звіздець. Крах Зеленського. Якщо б вибори президента відбулися в найближчий час, то по результатам цього опитування SOCIS п'ятірка вигляд, е, лідерів виглядала б так. Володимир Зеленський двадцять один і вісім відсотка, Валерій Залужний дев'ятнадцять і шість відсотків, Петро Порошенко чотири і п'ять відсотка, Дмитро Разумков три і вісім відсотка, Кирило Буданов три і сім відсотка. Це від всіх громадян. Цифри тих, хто готовий прийти на <clears throat> вибори, ну, вищі значно. І, звичайно, що інфопомийки, оці інфошлюхи Банкової понесли, що якщо б вибори президента проходили найближчим часом, то переміг би Зеленський. І, і звичайно, це твердження цих інфошлюх звичайнісінька брехлива маніпуляція. Тому що якщо подивитись уважно на всі цифри соціуса далі, то про ці цифри у пропагандистів Банкової, жополизів Банкової не слова. Різниця між числом тих, хто за Зеленського, і тих, хто за Залужного, величезна. Просто величезна. Але головне, що в другому турі виборів, по даним цього ж опитування, перемагає Залужний з результатом шістдесят п'ять відсотків проти тридцять дев'ять і п'ять десятих у Зе. І це при тому, що серед кандидатів немає представника так званої партії миру, партії національних інтересів України немає. Такої собі української мрії немає. І кандидата, відповідно, нема. А якби був, то взагалі б цифри були б зовсім інші. В результаті, по опитуванню, за яку політсилу ви проголосуєте, вже ніякої статистичної погрішності в блока Залужного тридцять один відсоток, а у блока Зеленського дев'ятнадцять відсотків. Знову ж кажу, немає. Там в основному всі партії блоки виключно в військовій повістці. Ніби за мир ніхто не каже. Ну, а по рейтингам довіри взагалі цифри розривають. Топ три. Залужний сімдесят дев'ять відсотків довіри. Буданов, Кирило Буданов, голова ГУР, п'ятдесят п'ять і три відсотка довіри. А Зеленський аж на третьому місці, йому довіряє сорок дев'ять і один. І прямо не довіряє сорок шість і два. Це при тому, що Зеленський диктатор і люди бояться говорити. І вишенька на торті. шістдесят відсотків українців хочуть проведення виборів навіть у випадку тимчасового припинення бойових дій, тобто не чекаючи повного закінчення війни. А це значить, що шістдесят відсотків українців хочуть виборів не заради абстрактного свята демократії, щоб ще раз вибрати того ж Зеленського чи його зелених гнид, а заради реальної зміни влади. І ці шістдесят відсотків українців це якраз і є антирейтинг Зеленського, а антирейтинг зелених гнид ще більше. І ці цифри давно відомі Банковій. І це той фактор, котрий примушує Зеленського, його зелених гнид всіма силами продовжувати війну і уникати мирної угоди, досягнення мирної угоди. Бо як тільки закінчиться війна і пройдуть вибори, вони тут же втратять владу. А за втратою влади будуть кримінальні переслідування, конфіскації, спецпрокуратура, спецтрибунал. Прийдеться відповісти за все. За вкрадене, за утилізацію українців, за демонтаж державності, за все доведеться відповісти.
От таке от опитування, от такі от результати. І кожен з нас, українців, має чітко усвідомлювати, що саме страх, страх перед втратою влади і подальшою відповідальністю примушує цих зелених гнид чіплятись за владні крісла зубами, руками, когтями, ногами, як завгодно. Бо кінець вже близько. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.